Цього разу спаяв схему спалах на для світлодіода. Це, мабуть, найпростіша схема, яку я зустрічав. Складається таки з одного транзистора, та й то в нього підключені такі два вивода – емітер і колектор. А база висить в повітрі. Це така цікава схема трохи. Підходить сюди не кожен транзистор. В даній схемі використовується транзистор К Т триста п'ятнадцять. Ну і конденсатор на чотириста сімдесят мікрофарад і резистор на півтора кілоома. Працює транзистор в лавинному режимі. При подачі напруги живлення починає заряджатись конденсатор через резистор півтора кілоома. І коли напруга на конденсаторі досягає напруги відкривання транзистора, то починає йти розряд конденсатора через транзистор і світлодіод. І світлодіод починає спалахувати. Дивився осцилограму, то напруга на світлодіоди поступово наростає, потім різко спадає. Міняти частоту можна за допомогою із збільшенням ємності конденсатора або змінювати опір резистора.
Це транзистор К Т шістсот один. Подаю двадцять чотири вольта, світиться постійно, знімаю, моргає. І десь так при напрузі дванадцять вольт теж світиться світлодіод постійно.
Якщо будете спаювати схему на іншому типі транзистора, то вона може з першого разу і не получитися. Можна спробувати конденсатор в такому випадку не підключати, а подати напругу на емітер і колектор, ну, через резистор, і поступово піднімати. І коли транзистор засвітиться, це і буде така робоча напруга. А тоді вже можна підключати конденсатор, і світлодіод буде моргати.